Він завжди казав, що не готовий, але коли побачив знімок з У З Д, щось у ньому змінилося назавжди. Олег любив Таню, але боявся відповідальності. Діти? Потім, колись, не на часі. Вони жили разом два роки, будували плани, але все, що стосувалося батьківства, викликало в нього паніку. Коли Таня показала тест, він мовчки пішов гуляти на три години, а потім мовчав ще два дні. Вона готувалася до найгіршого. А на третій день він прийшов додому з квітами, сів поруч і простягнув їй конверт. Я записався на перший платний курс для майбутніх татусів. Якщо вже почалося, я хочу бути поруч із самого початку. І Таня, яка вже готувалася до самотньої вагітності, вперше за довгий час розплакалася не від страху, а від щастя.